Виїзні комісії Херсонської обласної ради – ще один ефективний метод роботи депутатів. Такі заходи дають наочно переконатися у виконанні затверджених рішень облради. Черговий раз депутати Херсонської обласної ради зібралися для обговорення найактуальніших питань у руслі соціальних ініціатив президента України у галузі освіти у місті Берислав. Організатором виїзду став голова постійної комісії обласної ради з питань науки, освіти, культури та молоді, спорту, а також взаємодії із засобами масової інформації Артем Кияновський.
Бериславський педагогічний коледж імені Беньковського Херсонської обласної ради – перший навчальний заклад, який прийняв постійну комісію у себе у гостях. В коледжі навчаються понад 700 студентів з різних районів Херсонщини та навіть з інших регіонів України. Серед здобутків, якими пишається колектив педагогічного закладу, оснащення комп'ютерами кабінети інформатики, власний музей, модернізована тренажерна зала. Коледж готує майбутніх викладачів та випускає висококваліфікованих спеціалістів, говорить керівництво, але має і нагальні проблеми.
На превеликий жаль, у нас гуртожиток знаходиться в аварійному стані, і ті кошти, які виділялися декілька років, на жаль, незначними сумами, були всі освоєні, облаштований дах новий, тому що там взагалі його не було, була бітумна покрівля, <clears throat> облаштовані вікна, вставлені абсолютно всі нові в гуртожитку. Але гуртожиток аварійна будівля була, там проблема із стіною, яка потребує відновлення, і відновлення всіх комунікацій, бо вже ну, практично біля 10 років в гуртожитку студенти не проживають, і тому не використовуються ті комунікації в тій мірі, які є.
Голова постійної комісії обласної ради з питань науки, освіти, культури, молоді, спорту та взаємодії із засобами масової інформації Артем Кияновський зазначив, питання, що гостро постало для студентів педагогічного коледжу, відсутність житла для багатьох учнів закладу, комісія візьме під контроль для вирішення. Крім того, цього ж дня депутати завітали до районного будинку культури та Бериславської загальноосвітньої школи номер 3, де переконалися у виконанні обласної програми впровадження у навчально-виховний процес інформаційно-комунікаційних технологій. За думкою начальника управління культури Херсонської облдержадміністрації Ірини Корольової, такі виїзні засідання дають наочно переконатися у виконанні затверджених рішень обласної ради.
Коли ми розглядаємо ті чи інші питання в Херсоні, в обласній раді, це одна подача матеріалу. Коли ми виїхали в район, ми бачимо і колективи, і людей, які їх очолюють, і людей, які в них працюють, їх радості, їх проблеми, їх перспективи, їх надії. То я думаю, що це дуже, дуже корисно.
У руслі соціальних ініціатив президента України на Херсонщині робиться чимало в галузі освіти.
Комиссия по образованию и культуре Херсонского областного совета состоит из очень активных и небезразличных депутатов. И я думаю, Херсонскому областному совету и областной государственной администрации, ну, мы в какой-то степени должны Объединять усилия, видеть проблемы, и там, где можно решить небольшой кровью. Вот для чего это важно? Когда собрались люди и провели, например, акцию 1720 детей пригорода города Херсона посетили бесплатно музеи, дома культуры, дворец пионеров, станцию юных техников и позанимались абсолютно бесплатно и увидели то лучшее, что есть. Сегодня мы такое хотим сделать на зимние каникулы для детей Бериславского района.
Якісна освіта, цікаве дозвілля, надійний соціальний захист. Цього потребує кожна дитина в нашій країні. Саме для розвитку у цих напрямках в регіонах впроваджується доручення глави держави Віктора Януковича. Херсонщина, в свою чергу, прямує в цьому ж напрямку. Місцева влада робить все для того, щоб підростаюче покоління розвивалося фізично, інтелектуально та духовно.